Думки про війну, жахаюча травма від бразильця та сучасні воротарські питання.
War is hell.
З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. Новоспечений захисник Шахтаря прокоментував свій перехід до донецького клубу та поділився думками щодо війни в Україні.
The man said, war is hell.
За словами ізраїльтянина, його перехід відтягувався через війну в країні, але як тільки він дізнався про пропозицію від донецького Шахтаря, одразу почав активно цікавитися ситуацією в Україні. Цитую. «Я хотів зрозуміти, що саме відбувається, і одразу ж запитав про війну. Мені пояснили, що все буде гаразд. Потім я дізнався, що частина родини своєї матері все ще в Україні. Поговорив з ними, зі знайомими та іншими гравцями і зрозумів, що все інакше, ніж показують на телебаченні. З новин робиш висновок, що вся Україна на лінії фронту, але я зрозумів, що це не так і що в більшості міст спокійно».
Sometimes maybe good, sometimes maybe shit.
Зазначу, 20-річний оборонець підписав з донецьким клубом контракт на 5 років, за яким став буде отримувати 400 тисяч євро на рік. І окрім цього він отримає неабиякі підйомні за підписання контракту. Якщо й голкіпера, то тільки українського. Міланський Інтер досі перебуває у пошуках нового стражу воріт. Тепер їхній погляд перейшов до воротаря мадридського Реалу Андрія Луніна. Інтер довго вів перемовини з донецьким Шахтарем щодо воротаря Трубіна, але через великі апетити донеччан вирішили відмовитися від кандидатури Анатолія. Тож тепер Інтер спробує домовитися про перехід Луніна. Італійці розраховують заплатити близько 4 мільйонів євро. Раніше повідомлялося, що Реал готовий відпустити українця за 8 мільйонів. Інтер також веде перемовини з Баварією щодо голкіпера Яна Зомера, але паралельно все ж таки сподіваються підписати українського воротаря. Нагадаю, контракт українця з мадридським клубом завершується влітку 2024 року, тож очікуємо завершення цієї українсько-італійської Санта-Барбари. І в продовження теми воротарів. Анатолій Трубін все ще перебуває на чемоданах. Тепер у послугах українця зацікавлена ще й португальська Бенфіка. Керівництво «Орлів» почало перемовини з донецьким «Шахтарем», щоб дізнатися умови переходу, ну і фінансові можливості власного клубу для придбання українського спеціаліста.
Ну ти страшний спеціаліст.
До слова, Трубін у минулому сезоні відіграв 38 матчів, в яких пропустив 40 м'ячів, але 14 матчів залишив на нуль.
Копа Лібертадорес – топова тема сьогодення. Щоправда, на жаль, не через футбол. Захисник Флуміненса Марсело, відомий виступами за збірну Бразилії та мадридський Реал, завдав жахливої травми захиснику команди суперника у матчі 1/8 Копа Лібертадорес. На 56-й хвилині Марсело, володіючи м'ячем, став на ногу захиснику господарів, влучивши трохи нижче коліна. Бразилець зупинив гру і схопився за голову, побачивши наслідки порушення. За підсумками епізоду, головний арбітр зустрічі показав 35-річному Марсело червону картку. Після матчу, який, до слова, завершився з рахунком 1-1, бразилець побажав Санчесу якнайшвидшого одужання. "Сьогодні я мав дуже складний момент на полі. Я ненавмисно завдав травми товаришу. Хочу побажати тобі, Лучіано, якнайшвидшого одужання", написав Марсело на своїй сторінці у Instagram. Хаві підтвердив, що Усман Дембеле покидає каталонську Барселону та переходить до Парі Сен-Жермен. До слова, він вже повідомив колег про своє рішення.
And so, I leave you.
Я розчарований трохи. Усман сказав, що хоче піти до Парі Сен-Жермен, а ми в цій ситуації нічого вдіяти не можемо. Не можемо конкурувати з пропозицією з Франції. Це рішення гравця. Мені воно не здається красивим, але він вирішив піти. Усман не зміг мені конкретно сказати, чому він іде. Але це особиста справа кожного. Удачі йому, цитає Хаві виданню Марка. Усман приєднався до каталонської Барселони з дортмундської Борусії за 135 мільйонів євро у 2017 році. І вже тоді Усман виділявся своєю повагою до німецького клубу, бойкотуючи тренування та матчі. Тому даний перехід і дана поведінка не є для мене чимось особливим. За каталонців Дембеле провів 185 матчів, у яких відзначився 40 голами та віддав 43 результативні передачі. Трансфермаркет оцінює француза у 60 мільйонів євро. Прощавай, легендо, Джанлуїджі Буффон розірве контракт з Пармою. Титулований італійський воротар завершує ігрову кар'єру у віці 45 років.
Press, как там говорится, press F, и вот так надо делать.
Нездатність команди підвищитися у класі стала неабияким розчаруванням для італійця, тому він і вирішив розірвати його, хоч угода триває ще рік. Титулований кіпер не хоче провести в серії Б ще один сезон. Цікаво, що цього літа до Джанлуїджі надходили вигідні пропозиції з Саудівської Аравії, але він відхилив усі варіанти. Легендарний воротар пограв у своїй кар'єрі за Парму, Ювентус і Парі Сен-Жермен. Він провів 657 матчів у серії А, 124 зустрічі у Лізі чемпіонів і рекордні 176 матчів за національну збірну Італії. Тож дякуємо за все, легендо.
А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!